Друзі, моє вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, тема сьогоднішнього ролика буде така вона, знаєте, наболівша, вічна. Опять знову колеса. Друзі, колеса до мотоблока Мотор Січ. Хочу вам сказати слідуюче, що так, поставив я п'ятнадцяту резину на свій мотоблок Мотор Січ в'єтнамську, на рідні колеса мотоблока Мотор Січ, на рідні диски мотоблоку Мотор Січ. І такі, ви знаєте, трохи не воно. Не воно. І я зрозумів свою помилку, зрозумів свою помилку і хочу її виправити. Дивіться, прийшла посилочка від магазина Залізяка, місто Звягель. Бойчук Віталій Михайлович, хазяїн. Велика йому подяка. Те, що я заказав, він мені вислав. Значить, друзі, у мене осталось два ската рідні з мотоблока Мотор Січ. Скати я купляв в'єтнамські. Всі ви в мене їх бачили. У мене були там ролики по тим скатам, по зрівнянню тих скатів. І тепер, тепер я вам хочу показати, як я вийду з положення, як я вийду з положення зараз, щоб поставити на рідну резину Мотор Січ. Значить, друзі, я шукав це диски з важкого мотоблока водянки. Я шукав якраз такі, щоб їм було років десять-п'ятнадцять. Чого? Я їх шукав. Мені поміг Віталій, дякую йому. Диски непрості, диски трошки старого мотоблока. Мені вони потрібні чого? Тому що вони більш надійні і міцні. Ось дивіться, товщина сталі. Я не буду вам брехати. Товщина. От. Що воно таке?
Товщина сталі. Дивіться, три нуль вісім. Зараз диски йдуть на мотоблоки два міліметри, два міліметри два, два міліметри чотири. Рідні диски Мотор Січа два з половиною міліметра товщиною. Це жидкуваті е, диски, я так рахую. От. І тому я вирішив зробити на базі дисків з водянки диски для Мотор Січа. Значить, я їх поєднаю, поєднаю і виріжу, виріжу, друзі, середину. Ось отак от я її виріжу середину. І поставлю на рідні ступиці, рідну вставку Мотор Січа. Приведу їх в нормальний стан, покрашу. Він хотів їх покрасити. Я кажу, не треба їх красити, тому що я буду займатися ними. І їх сам приведу в нормальний стан і покрашу. Ну і заодно теж, ну да, був я дуже неприємно здивований, коли почав шукати болти. Ну, він прислав без болтів скріпляючих. Ну, це не моя якби вина і не його вина. Його просто в нього в комплекті не було. Ось купив на дванадцять-двадцять міліметрів длиною. Отакі от, отакої от, отакі от болти для скріпляння цих двох половинок. На кожну, на кожний диск іде по шість таких болтів. І що ви думаєте, друзі? Ви собі уявити не можете. Оце вартість одного такого гвинта получається, ну, дев'ять з половиною гривень. Оце дванадцять болтів, дванадцять болтів без гайок. Гайки трошки дорожче, друзі. Гайки трошки дорожче. <laughs> Та гайки це я вже сам у себе знайшов у хазяйстві, тому що я не захотів їх купляти. От по тій по самій причині, ось вони до різного набору, я прогнав метчиком різьбу, щоб вони гарно закручувались. То я заплатив дев'яносто п'ять гривень за оце дванадцять болтів. І якось воно мені, знаєте, як це так? Два болта стоїть буханку хліба. Ну, це взагалі, це жах. Жах, дуже дорого, дуже дорого, дуже дорого. Тому гайки я знайшов і Чого я це буду робити, я вам розкажу в ролику, коли буду вже їх робити, приведу їх в нормальний робочий стан, і ми з вами е, поставимо, і ви самі зможете порівняти тоді уже на ділі весною разом зі мною на городі всі різниці цих дисків і колес. Друзі, у мене по ролику все. Я вам дуже вдячний. Пишіть коментарі, пишіть свої поради. Буду дуже радий. Не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок і поставити лайк. До слідуючого ролика.